Христос воскрес! І зло буде переможене. Сьогодні це відео записую вечором, і тому зображення буде таке, мене бачити не обов'язково. Тема сьогодні про диких звірей, і темний ліс для цього підходить. На, на цьому тижні ми з сім'єю здійснили сходження, такий похід на гору Парашку. Її висота тисяча двісті шістдесят вісім з половиною метрів. Це не сама висока гора в Карпатах, але вона сама висока серед Сколівських Бескидів. І дуже гарні краєвиди з неї відкриваються. Коли ми на неї йшли, ми заночували в наметі, на, на маршруті, в наметі, на гарному місці. Але е, моя сім'я, дружина та е, син чомусь боялися диких звірів. Коли ми заходили на маршрут, там було вказано на таблиці, яких звірі, які звірі водяться. Ведмідь, рись, олень і так далі. Тому десь через годину після того, як вдалося заснути, після того, як наш пес довго не міг вкластися, е- схвилювалися, що, можливо, ведмідь приближається, можливо, ще щось. Потім були такі звуки, які були схожі на е- м'явкіт, як кіт ніби нявкає. О, але е- я зразу сказав, що то птаха нічна. І дійсно сьогодні я знайшов запис в Ютубі, і вони впізнали, що такий самий звук вони чули. Це сич, звичайний е, сич. І за останні кілька років не було зафіксовано нападів диких звірів на е, туристів. І всі ми з вами знаємо, що насправді найбільшу загрозу для людей і найбільшою загрозою є люди. І ми приходимо до того, чому гору названо Парашкою або Параскою від е, імені Параскевія. За історичною легендою вважається, що Параскевія – це була дочка, по іншій версії дружина, жінка, князя Святослава Володимировича, сина Володимира Великого. І вона була вбита на цій горі дружинниками Святополка, який став називатися Окаянним. Це відбулося в тисяча п'ятнадцятому році. Чому вона була вбита? Справа в тому, що згідно літописом, Святополк сказав так, що переб'ю всіх братів своїх і візьму землю руські Один. Візьму землю руську один. Тобто в нього з'явилось бажання одноосібно правити над руською землею. І Святослав був головним претендентом на престол, тому він був змушений тікати від свого брата, коли знав про його задум. І він шукає допомоги у свого, у свого тестя, угорського короля. Тому він тікає до західного кордону, але е, Святополк наздоганяє його. І в тісній долині е, річки Опір, що біля Сколе, звідки назва Сколівські Бескиди, у цій тісній долині в жорстокій битві тисяча п'ятнадцятого року Святослав наздоганяє, вірніше Святополк наздоганяє свого молодшого брата Святослава і вбиває його. А дочка Святослава Параскевія тікає і ховається на горі. Але дружинники отого Святополка Окаянного знайшли її там і вбили. Тобто це дуже така е, сумна історія, якщо вона дійсно відбулася на цій горі. І це показує нам, що дикі люди – це не найбільша небезпека, не найбільша небезпека для людей. А ось люди, які віддали свої серця своїм гріховним бажанням, ось вони стають гіршими за диких звірей. І коли ми про це роздумаємо, ми згадуємо історію Каїна і Авеля. Якщо ви читали книгу «Буття», ви знаєте, що Авель приніс жертву і Каїн приніс жертву Богові. Але Господь зглянувся на жертву Авеля, а на жертву Каїна не зглянувся. І написано, що сильно розгнівався Каїн і похилилось лице його. Але Бог звертається до нього і каже, якщо ти чиниш добре, чи ти не підіймеш лиця свого. І е, в книзі «Буття» в сьомому розділі є такі слова: «Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе пожадання його, а ти мусиш над ним панувати». Є багато роздумів, чому Бог не прийняв жертву Каїна. Я особисто впевнений, що справа тут була не у вигляді жертви, і чи там в кількості, а скоріш за все в мотивах. Тому що навіть поклоняючись Богу, людина може це робити ніби як якесь своє досягнення. І є велика різниця, коли жертва приноситься з вдячністю і смиренням, подякою Богові за його дари, за його благодать, і коли жертва приноситься як якесь своє велике досягнення, з гордістю, з бажанням відчути себе вищим.
У, і, і коли Каїн почав йти цією неправильною дорогою, а Бог до нього звернувся, щоб він виправив свої шляхи, то замість цього, як ми знаємо, Каїн вирішує проблему на горизонтальному рівні. В цьому стані е, гніву, заздрості він просто вбиває свого брата. І перша загибель людей відбуває, людини відбувається не від дикого звіра, а від руки свого брата. В перекладі Турконяка цей вірш в Бутті чотири сім звучить так. А коли не чинитимеш добре, при дверях чатує гріх, і до тебе його пожадання, але ти пануватимеш над ним. Якщо людина йде неправильним шляхом в своїх думках, в своїх бажаннях, то в певну мить великий гріх, який підстерігає, який чатує, який засів ніби лев, який хоче накинутись, і в певну мить цей великий гріх накинеться, як дикий звір, і заволодіє людиною, її серцем, і цей гріх буде зроблений. Хоча, можливо, людина не планувала його. Тому це описується як такий напад дикого звіра, який дещо несподіваний. І як ми вже сказали, що люди, які віддаються своєму гріху, стають гіршими за диких звірей. Ми вже чули про приклад Святополка, який названий Окаянним. Ми вже прочитали про Каїна. І сьогодні росіяни, які віддались своїм гріховним бажанням, не перестають мріяти. Недавно на одному з їх каналів пропагандистських такий досить молодий чоловік радісно розмірковував, що українці здадуться, і тоді в їх, в їхній російській армії з'являться досвідчені українці, і вони підуть далі визволяти. Визволяти значить Європу. І ми вже знаємо, як виглядає це визволення, звільнення від ідентичності, звільнення від майна, звільнення від життя, звільнення від моральних норм. Не випадково в книзі Даниїла загарбницькі імперії зображені у вигляді звірів. І також термін «свинособаки» відомий. Це термін, який з'явився вперше у німецьких солдатів в Другу світову. І описував він людей, які переступили моральні норми, і от їх вже ніщо не стримує. І звідси цей термін «свинособаки».
Що ж, можна багато говорити про темну владу гріха, про його підступність. Тільки Христос спасає як від прокляття за гріх, так і від влади Христа. І тільки коли людина навертається до Ісуса Христа, Дух Святий, який її до цього і привів до щирого каяття, через віру і по вірі єднає віруючого з Христом розп'ятим і воскреслим. Тому християнин має владу противитись гріху і чинити справжнє добро з правильними мотивами. І цієї влади у християнина, який увірував в Ісуса Христа, набагато більше, ніж у Каїна. Тому ми тим більше маємо можливості і мудрість остерігатися цього гріха, який засідає біля дверей, підстерігає, чатує, як хижий звір. І ми мож... і боротися з ним треба не тоді, коли вже він напав, бо тоді буває вже пізно, але до того, звертаючись з своїх неправедних доріг на ту дорогу, яку вказує Бог, звертаючись насамперед до самого Бога і бути е, чутливими до Духа Святого. В посланні до Галатів, в п'ятому розділі, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші сказано так. «Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла». І далі апостол описує, які є прояви тіла, тобто гріховної плоті. І там і заздрість, і ненависть, і єресі, і п'янка, і таке далі. А далі говорить про плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, стриманість. Це все є плід Духа е, Святого. І далі апостол закликає, говорячи про те, що ті, хто Христові, розп'яли своє тіло, свої, з її, його пристрастями і пожадливостями. І говорить так: коли живемо духом, то духом і ходімо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо один одного, не заздрім один одному. Сьогодні Бог веде нас шляхом випробувань. Але ті, хто вірить в Божу любов, знають, що навіть серед цього лихоліття, серед жахів війни, Бог бажає, щоб ми не тільки не перетворилися в свинособак і не тільки зберігли якусь людську подобу, але завдяки тому, що Бог управляє всім у нашому житті, і Бог дав Духа Святого тим, хто вірує в Христа, І діє, і знає нас, і діє так, щоб ми стали ближче до Нього і більше схожими на Сина Людського, на улюбленого Сина Божого Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам, і будемо молитися особливо за тих, хто не передовій, які ведуть війну зі звіром, зі зброєю в руках фізично, і при цьому в дуже важких умовах, і, звичайно, є і страхи, і спокуси, і так далі. І тому ми всі маємо противитися звірям фізично, до цього покликані воїни, але не забуваємо в будь-якому випадку про духовну битву, тому що сатана бажає руйнувати наші душі через наші гріхи, щоб ми ставали знаряддям в його руках, як Каїн, як Святополк, як великий, дуже великий відсоток росіян. Гріх чатує, підстерігає, а нам потрібно йти Божою дорогою, і тоді він буде далеко від нас. Лев з коліна Юдина, він же агнець заколоний, переміг і робить нас учасниками його перемоги, прощаючи нам всі провини і діючи в нас Духом Святим. Тому, коли апостол Павло перераховує різні, різні загрози, в тому числі і загрозу меча і так далі, він каже, в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Тому в нашому серці давайте, брати і сестри, завжди вертатися до любові Христової. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. І Бог дав нам не духу страху, не духа страху, але духа самовладання, любові і здорового розуму. Хай Господь допоможе нашим воїнам, зміцнить їх, вкриє своїми крилами, хай Господь дасть мудрім, мудрість командирам всіх рівнів, нашому командуванню. І хай багато українців пізнають Ісуса Христа, пізнають Сина Божого, якого Бог віддав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.